намагання просто закрити рот військовим, щоб вони нічого не говорили?
Я би цю ситуацію характеризував би, звичайно, ну, з усіх сторін. Постараюсь бути дуже-дуже-дуже стисло. Отже, перше, чи оголосив він там якусь воєн... військову таємницю? Ні, не оголосив, але тим не менше перевірку щодо цього ще почали. Це я просто кажу, щоб ви розуміли, що Д Б Р не спить. Друге, чи сказав він щось таке, чого не знає ніхто? Ні, він сказав все те саме, що знають всі. Снарядний голод ми ж тільки що з вами обговорювали.
Та про це пишуть усі західні медіа.
Голод боєприпасів, голод боєприпасів, слухайте, та про це ну, хто не знає, чи хто про це не говорить. Про те, що сьогодні йдуть стрілецькі бої, що особовий склад, який вчився, наприклад, працювати диверсійними групами в тилу супротивника, сьогодні виконує функцію лінійного підрозділу в обороні в окопі. Ну, це новина? Ні, не новина. Це тому, що якщо є проблеми е, в обороні, е, є такі моменти, які потребують більш досвідчених бійців і так далі. Чи всі в нас бійці навчені? Та ні. Та і ніколи не були всі навчені.
Слухай, так писали навіть у пресі, писали про те, що траплялися випадки, коли люди потрапляли там ледь не за тиждень після того, як їх призвали.
Та не траплялися. Та весною це було б одно, однозначно. Формування підрозділу, від формування підрозділу. Я вам скажу так, простіше, щоб зараз тут не, не розповідати про якісь там космічні кораблі. Мій батальйон, останній солдат, який отримав зброю, вирушив в складі батальйону на схід через дві доби. Тобто, от я отримав по чуть-чуть зброю, нам же зразу не дали, то оп, на батальйон зразу всім зброю. Ні. І ми поїхали на схід, да, намагалися тренуватися десь на ходу. Ну, тобто, ви розумієте, як може бути з моменту е, наказу про створення батальйону до моменту першого бойового наказу е, тиждень, то як він має бути створений, вдягнений, взутий, закомплектований, запакований, навчений, е, по сто прыжків кожен має зробити з парашута чи як? Ну, так не буває. Були авральні ситуації, тому що коли починалась війна, ми думали, як втримати, де та лінія сформується, поки парти... одні партизанили десь під Ірпіньом, хтось партизанів на Чернігівщині, З С У набиралося. Ми ж то дороги строїли, ми ж не тероборону формували. Розумієте, ми не займалися підготовкою до війни так, як би мали бути. Ми не розгорнули резерв першої черги до війни. Ми почали все робити з кольос. Ми людей, волонтери, як вдягали, так і вдягають по сьогоднішній день. Бронежилети шукали, каски шукали. Ну не було ж того всього. То, то як вони мали без бронежилетів, без касок, без зброї десь ще тренуватися і через два дня ще встигнути піти, доїхати десь до якоїсь там Попасної чи Бахмута і стати в лінію і тримати фронт?
Це що, це що, таємниця? Чи такого нема? З приводу загиблих. Я в себе на YouTube-каналі сьогодні вже і за це так само опублікував, там більш детально. Але я дуже коротко постараюсь пояснити. Не треба тут бути космонавтом. Якщо уявити собі підрозділ, рота, сто чоловік, так, щоб легше було рахувати, там трошки більше, але сто. Уявімо, що сто чоловік сидить в бою. І уявімо, що на протязі місяця з тих ста чоловік загинув тільки один. Ну це ж не буває такого, але давайте просто математику включимо. То якщо за місяць загинув в роті один, то війна вже йде дванадцять місяців, значить теоретично могло загинути дванадцять за рік. А в нас не сто чоловік в Збройних силах України, а мільйон. Це значить, виходить вже цифра сто двадцять тисяч. Чи треба говорити про наші втрати? Ну підіть на могилки, подивіться, скільки там прапорів України стоїть на тих могилках. Чи варто говорити тиловому населенню про наші втрати? Так варто. Нехай знають, якою ціною сьогодні вони сидять десь в кабаках або думають про якісь паркетні речі. І без цього ми нікуди не дінемося. Як ми збираємося? Війна, якщо ми хочемо мати перемогу одну на всіх, то війна теж має бути одна на всіх. А нам для підвищення мотивації, о, до речі, це треба, ну це ж треба сказати, ну як це не сказати? Наталка, я не можу це не сказати. Значить, яка може бути сьогодні мотивація в батальйоні, де до купола пішло дуже багато військових? Я так само, коли формував батальйон, мені мої побратими дзвонили, там, Зала, ми до тебе там хочемо перевестися чи ще що-небудь. Тобто, ну, неважливо. Вони пішли до цього комбата, вони його з чотирнадцятого року знають. Дуже багато людей пішли до бойового комбата, тому що знають, що він береже людей, що він не, не котловодець. Нас, нас же ж немає на довіри, правильно.
Це питання довіри, просто питання довіри.
Тепер його прибрали. Навіть якщо вони їм сьогодні пришлють золотого комбата, цієї довіри, і вона заробляється роками в боях. У нас же, навіть якщо брати не чотирнадцятий рік, навіть цей, вже рік війни, вже купа боїв було. Тобто, який би новий комбат не був, загибель кожного бійця в цьому батальйоні в подальшому буде трактуватися, що цей комбат поганий. Може він і хороший, але буде так трактуватися. І тепер саме головне. Так от, відповідальності для котловодців у нас нема, а відповідальність для солдатів у нас є. А тепер про морально-бойовий дух. Отже, про морально-бойовий дух в цьому підрозділі після зміни комбата ми вже поговорили. А тепер говоримо, що пропонує Міністерство оборони в своїх інструкціях і концепціях. Вони впровадили ввести в розпорядок дня кожній військовій частині шикування особового складу і зачитування промови патріота, переможця. Промови переможця. Звучить вона приблизно так, як в кращих традиціях Радянського Союзу. Тільки тоді була там присяга, от так вона і звучить. Я там, військовослужбовець Збройних сил України, перед обличчям своїх товаришів, торжественно там, бла-бла-бла, і далі по тексту в кращих традиціях совка.
Це в них для підняття морального бойового духу. Ранком шикування. Ну, мені побратими <laughs> кажуть, ну, пошикував там <laughs> командир. Ну, він сам розуміє, каже, народ, мені треба, щоб ви то зробили хором, запіляємо відосик, відправимо тим дебілам паркетним. Ну, а як по-другому сказати? Ну, запіляли відосик, відправили. Ну, і бійці сказали, командир, ще раз так пошикуєш. Ну, тобто, розуміємо, да? Тобто люди зайняті мають бути бойовою підготовкою, копанням окопів зранку до смерканку. Цього нема. І якщо мені сьогодні хтось скаже, от я по прикладу Волинської області, в мене Волинь, вона мені болить там і так далі. От хлопці зранку до смерканку, що робили підрозділи Збройних сил України, які там готували оборонні споруди, бо ж наступ з Білорусі може бути, правда?
Ну так.
Командир батальйону правильно зробив, що виконав наказ і відправив особовий склад готувати оборонні споруди. Правильно зробив. А чи міг він не виконати цей наказ, а відправити їх на тренування? Ну от вам просто-напросто, то в будь-якому випадку або він получає службове розслідування за те, що особовий склад не натренований, або він получає службове розслідування разом з Д Б Р за невиконання наказу і за те, що особовий склад стопроцентно не задіяний. І от таких, от, знаєте, от тих от, от вони нам мотивіровкою намагаються от такими от промовою переможця готують нас до перемоги. Нас готувати до перемоги треба не промовами переможця, а нормальним забезпеченням. До речі, хотів запитатися волонтерів, як там все нормально з літньою формою? Ми вже готові? Бо Міністерство оборони не готове.
Якраз, я якраз, Ігоре, хотіла про літню форму сказати, тому що, ну, от якраз зараз в соцмережах почалася ця тема там, про те, що, виявляється, Міноборони та раптово, та в нас уже весна, вже тут потрохи думаєш, там машину перевзути, там уже взуття пора міняти, ще щось.
Внезапно.
Та? А виявляється, Міноборони досі форму літню не замовило. Це, це як це може бути? Це, це правда? Ну, тобто, я читаю це, я розумію, що я читаю.
А ви читали, а від маски читали е, про Прозоро?
А, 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 а тоді, та, тому що, виявляється, з Прозоро ніхто не вміє працювати. Але ти розумієш, ну ось весна на носі, в квітні ж треба перевдягнути військовослужбовців, всіх. А, літ, а літньої форми немає. І волонтери говорять Міноборони про те, що вже зараз треба замовляти зимову форму на двадцять третій двадцять четвертий рік. Ну, вже зараз настав час.
Значить,
Ну, тому що, якщо технологічно брати, насправді це зараз потрібно її віддавати в роботу. А в нас літня не замовлена.
а в нас Льоша Резніков думає, як би то так вмонтулити в сорок два десять в законопроект норми, які забороняють військовим говорити, що в них не вистачає форми. Я, до речі, своїм побратимам хочу порадити, якщо ви спілкуєтесь з журналістами, то ви просто не, не питайтеся, чи ти журналіст, чи ні. Хай вони не кажуть, не кажіть їм, що ви журналіст. Кажіть, нам цікава інформація. Бо спілкуватися з журналістами треба ж тільки з, з дозволу. А спілкуватися з кумом можна і без дозволу. А кум опублікував. Ну, буває ж таке. Бо ж можна отримати за порушення статуту Збройних сил України і піти на замкомбата з поніженням, як, як купола, допустим, так? І ми це розуміємо. До речі, якщо я не помиляюсь, він написав рапорт на звільнення, так? От ми говорили про це.
Я сказала про це, так.
І що від цього виграє держава Україна? Ні, він має таке законом право, бо це ж не корабельна сосна з Парижа. Він має, якщо не помиляюсь, троє дітей, і він може звільнитися.
А мені от цікаво, яким чином прес-секретарку погранслужби звільнили з служби під час воєнного стану? Ну вона ж, якби то, чи вона хто? Тобто, в нас, ви знаєте, от щось в нашому королівстві щось не так. Напевно, в них вже перемога. Вони тепер думають, як би то солдата замахати, а не допомогти солдату. Да? Ну, треба ж замахати там промову до патріота, ще там сказати йому там шикування особового складу зробити, там перевірити, чи підшитий правильно, чи форма на ньому правильна. А те, що форми нема, ну, Наталка, що я вам можу сказати?
На нулі.
Окрім того, що форми нема, я ще скажу ще інше. А ви знаєте, от нещодавно ваш колега Юрій Бутусов писав, що військовослужбовцю, до речі, хтось же ж розказав, напевно, теж порушив статут. Журналісту розказав, що військовослужбовцю, який після поранення, після госпіталя, для того, щоб отримати ще один комплект форми, треба зібрати практично тринадцять підписів.
Та, і про це, до речі, Юрій Гудименко також говорив, про те, яка величезна проблема для військовослужбовців, які, ну, от, поранені, та з них зрізають цей одяг, тобто, ну, вже форма стає непридатною до використання.
Та тому що...
І для того, щоб просто нову форму отримати, там така кількість документів, що очі на лоба вилазять.
Та вона й так... І це ще добре, якщо ця форма нова є, бо ще ж її нема.
Хоча, хоча цьому військовослужбовцю мали би принести цю форму, самі принести цю форму, тому що це людина, яка поранена була за Україну, яка воювала за Україну, і яка, якщо їй, якщо далі потрібна форма, то це вона продовжує воювати за Україну.
Колись так і було. В госпіталі була така річ, яка називалась при виписці, якщо що, то є певний, ну, подмінний фонд, і видавали форму, ну, щоб він не їхав тому в больничному халаті. Ну, наприклад, да, привезли. Другий момент. А хто сказав, що однієї, одного комплекту форми хватить? Ви бачили, як хлопці з Бахмута вилазять в лайні, в дерьмі і в паутині? І ви що думаєте, що вона та форма така в нас від Версачі, вона так дуже добре тримається?
Ну добре, а чому, чому знову такі зашквари з Міноборони стався? От чому, чому знову весна настала несподівано?
А то, що, а то, що Резніков – це людина Єрмака. Ну все, а хто ж, ну, проголосував народ за Єрмака? Ви що думаєте, що вони за Зеленського голосували? Ні, вони за Єрмака. Ну, в нас же ж Єрмак сьогодні править, і він свої кандидатури виставляє і так далі. Зеленський зайнятий, ми його не чіпаємо, він зайнятий, він собирає оплески. Він собирає оплески, ну щось там з Оскаром не вийшло, з Шевченківською премією зашквар. Але нічого, по крайній мірі, він робить ще і суспільно корисну працю. І тут я його навіть не виную. Ну він президент, він має бути і там, і там. Да? Тобто і зовнішньою політикою займатися, і обороною. Ну, але ще раз наголошую, а в нас кадрова політика і все, що робиться в державі Україна, в нас за все відповідає Єрмак. Він може дозволити Стефанчуку підписати відрядження для депутатів, а може не дозволити і не підпишуть. А якщо напишуть заяву, то якщо візьмуть з собою працівника ес бе у чи дипломатичного консульства на зустріч, то тоді підпишуть. А якщо не візьмуть депутати з собою представника ес бе у на зустріч з міжнародними партнерами, то в слідуючий раз більше вже вони ніколи не поїдуть у відрядження. Ну, це ж не, не я придумав, це ж Єрмак придумав. Ну, президент же Зеленський такого указу не давав.
Ну, ми не знаємо, хто це придумав. Давай заради справедливості, ми не знаємо, хто це придумав.
Що, ну, Льоша Гончаренко це опублікував, я йому довіряю.
Ну, окей, але він, ну, це теж не, не є стовідсотковий.
Ну, добре, не Єрмак. Стефанчук сам, значить, придумав. <laughs>
Е, да, ну насправді якось так воно виходить з усіх боків дуже, дуже так непрезентабельно і, і сумно все це виглядає.
Наталка, війна в них кінчилась в голові. Вони рейтинги міряють. Наталка, ну вони рейтинги міряють. Ви розумієте, що оці правки, які вони хотіли впхнути, це ж, це ж, це ж після того, як вони дізналися рейтинги, що військовим довіряють більше, ніж президенту. Как это посмели? Давай заборонимо військовим говорити. А давай ми ще їм заборонимо балотуватися. А до речі, ви кажете, що не Єрмак. А я вам зараз доведу даже навіть юридично.
Ні, ні, не, не треба, тим більше ми зараз, ну, зрештою, ми
<laughs> Да? Ну добре. Окей.